24 тисячі скарг. У День захисту прав споживачів чиновники рахують скарги за попередній рік. Офіційно невдоволених українців 24 тисячі. Лише в Києві їх 5 тисяч.
Примерно половина – это жалобы на услуги. И где-то одна треть – это ЖКХ. На втором месте после услуг – это качество непродовольственных товаров.
Тетяна з нетиповими наріканнями. Авіакомпанія скасувала рейс, кошти за квитки не повертає. Пропонує використати гроші в майбутньому, але тільки на конкретні напрямки.
Спочатку вони запропонували нам поміняти просто інші дати і збільшити нашу подорож з 2 днів на 4 дні. У нас вже квитки були назад в Україну, на ці дні ми не встигали повернутися. Тому вони запропонували зарахувати ці кошти на рахунок. Потім, завдяки моїм уточнюючим питанням, вони все-таки зізналися, що ці кошти я не зможу використати на всі напрямки.
Поскаржитись чиновникам дівчина може лише в тому випадку, якщо авіакомпанія офіційно відмовиться повернути гроші на квиток.
Треба тільки мати відповідь конкретну, що їй відмовили, а за відмову це 10 вартості товару, в даному випадку квитка, тобто штраф дуже великий. З цією відповіддю вона повинна тепер йти в інспекцію у справах захисту прав споживачів, і вони йдуть туди перевіркою, пишуть приписи, гроші мають повернути за 7 днів.
У держслужбі кажуть, закон про захист прав споживачів одночасно має захищати і бізнес, і особливо у випадках, коли людина хоче гроші за товар, який уже розпакувала.
Если ты его распаковал, произвел один кадр фотоаппаратом, хочешь поменять, это уже нельзя сделать. Значит, если тебя что-то не устраивает или там есть недостаток, его обязаны отремонтировать на протяжении 14 дней. Если на протяжении 14 дней вам не отремонтировали, вы имеете право обменять товар на аналогичный или вернуть деньги. Только тогда. Но закон на сегодняшний день защищает отчасти права коммерсанта в этой ситуации.
Аби чиновники взялись за перевірку, споживач має обов'язково дочекатись відповіді компанії та мати чек. Двох документів достатньо для скарги. Тим часом у громадських організаціях радять частіше скаржитись на харчові продукти.
Около 30% являются фальсифицированной продукцией, фальсифицированной в плане, естественно, подмены ингредиентов, то есть негодные. Мы действительно речь ведем о том, что, допустим, молочный жир был заменен пальмовым маслом или вместо высококачественного мяса говядины, свинины были использованы субпродукты или там крахмал с каррагинаном. Чем меньше компонентов в продукте, тем меньше шансов, что он будет фальсифицирован.
От коли чиновники не завжди допоможуть, то це у випадках онлайн-продажів. Торік таких скарг було вчетверо більше. І тут винні покупці, кажуть чиновники, бо купують в інтернеті і не звертають уваги на те, що юридичної адреси сайт не має. Відповідно, знайти винних неможливо.